Середина осені, жовтнева палітра дерев тішить око різнобарв'ям. Проте для багатьох криворіжців опале листя – справжня проблема. Іноді люди беруться вирішувати її кардинально, з допомогою вогню. Та в умовах війни це вважається диверсією, застерігають екологічні активісти.
Це адміністративна відповідальність, тобто це штрафи від трьох тисяч до шести тисяч, це для фізичних осіб. Для посадових осіб ця відповідальність сягає до двадцяти п'яти тисяч гривень. Відтепер спалювання рослинності вважається диверсією. І відповідальність дуже велика, це позбавлення волі до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Зрозуміло, що спалювання листя – це не тільки негативне явище взагалі, воно відволікає рятувальників Де Ес Ен Ес та правоохоронних органів від тих первоочередних завдань, які на зараз у них стоять. Це оборона та захист нашої держави.
Щоб застерегти городян від порушень закону, у місті проводиться профілактична робота.
Ми таку роботу проводимо щороку. В цьому році на по осені, це да, початок, почали з Інгулецького району. Проводимо роз'яснювальну роботу серед мешканців приватного сектору щодо недопущення фактів спалювання опалого листя, яку це шкоду приносить, які наслідки за собою це тягне. Ну а також паралельно дивимося на наявність таких фактів спалювання. Якщо такі факти виявляються, то в нас є представники органів, правоохоронних органів, які можуть, можуть скласти протокол.
Тим часом альтернатива спалювання листя є. Досвідчені відповідальні садівники давно вже використовують цей спосіб. Компостування допомагає потурбуватися і про стан довкілля, і про майбутній урожай.
Вот все листья сбрасываем сюда, заливаем водой, оно за ночь, за зиму перегнивает, пере, это самое. А весной удобрение и на огород выбрасывается. И так каждый год постепенно это делается. Ну а куда листья девать? Вывозить на свалку очень много. А так все листья, все уходит и в удобрение.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.